Вітаю вас! Якщо ви хочете поласувати рибою, але при цьому не бажаєте витрачати так багато сил та часу на її приготування, ви можете її просто запекти. Тому зараз ми приготуємо страву риба запечена в пергаменті на овочевій подушці. Але, як на мій досвід, риба не запікається, а готується на пару у своєму соці. Для приготування цієї страви нам потрібна овочева подушка. Важливо, щоб вона була з занадто високої вологості і вимагала часу приготування довше, ніж риба. Те, що вимагає більш тривалого приготування, має бути дуже тонко нарізаним або приготованим до напівготовності. Овочі можна використовувати різні за вашим смаком. Це можуть бути морква, перець, цибуля, яблуко, а також томати і так далі. Для початку ми приготуємо овочеву подушку із кабачка та перцю різного кольору. Для цього нам потрібно нарізати кабачок під нахилом. Нам достатньо буде чотири шматочка. В сковорідки розтопимо вершкове масло, невеликий шматочок, для пасирування кабачків та пасируємо кабачки до напівготовності. Підсолимо. А поки що готується кабачок, ми наріжемо перець. Перець я взяла різного кольору, червоний та жовтий. Відрізаємо шматочки перцю та нарізаємо його соломкою. Викладаємо кабачок та на цьому ж маслі спасируємо наш перчик. Перчик підсолюємо та викладаємо до кабачка на тарілку. Овочі повинні бути приготовані альденте. Далі нам потрібна риба. Ми взяли філе лосося. Але для цієї страви підійде будь-яке любе філе або стейк любої морської риби. Замочимо наше філе у розчині солі та цукру. Зробимо розчин для маринування риби. У воду ми засипаємо одну столову ложку цукру, одну столову ложку солі, ретельно розмішуємо розчин та занурюємо рибу. Такий метод робить рибу смачнішою та тугішою. Вона буде цілою та не буде розвалюватися. Маринувати рибу потрібно десять-п'ятнадцять хвилин. Далі на пергаментний папір ми викладаємо овочеву подушку. Овочі стануть відмінним гарніром для риби. Мариновану рибу викладаємо на овочеву подушку. Лимон нарізаємо кільцями, два буде достатньо. Викладаємо лимон на рибу та загортаємо папір, щоб було герметично.
Виходить така собі цукерочка. Відправляємо нашу цукерочку в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин для запікання при температурі сто вісімдесят градусів. Поки риба запікається, ми приготуємо соус. Нам потрібна гірчиця, мед та рослинна олія. З'єднуємо гірчицю одну столову ложку з медом, теж одну столову ложку. Підсолюємо та додаємо рослинне масло. Ретельно розмішуємо. Соус готовий. Такий соус універсальний, дуже смакує до риби. Також можна використовувати гарячі соуси до риби. Час вичерпано, виймаємо рибу з духової шафи. Перекладаємо її на тарілку та розгортаємо. Риба вийшла соковита, м'яка. Та готуємо її до презентації. Риба, приготовлена таким способом, максимально зберігає всі корисні елементи. Смакуйте страву та отримуйте задоволення!